Слава Богу. Знаєте, як для мене, як для мене, то трошки такий необичний формат. Ну, таке трошки ми якось більш привикли, ну, в церкві якось такий напрямок. Ну, може комусь, братів, це, ну, якось не привикать. А мені, чесно вам скажу, перший раз я в такій обстановці. Але, але, брати і сестри, Бог, Він присутній на кожному місці. І сьогодні, сьогодні Бог оприділив цей день. Ми деколи люди, які, може, знають Бога, які вже є членами церкви і думають, що це якось так просто я зміг прийти, але народ Божий, всі присутні, сьогодні особливий день. День, коли людина, ми в житті нашому можемо чути голос Божий. І це великий пріоритет. Багато людей хочуть це почути, але не можуть. А нам Бог дав право чути голос Божий. Через те, брати і сестри, кожний присутній, настройте розум ваш, серце ваше на те, щоб почути, що мені хоче сказати Бог. До одного служителя на Поліссі запитали таке запитання і кажуть, чому ти не проводиш євангелізації, чому ти не євангелізуєш? Ну, в вашому селі, хоча в селі дуже багато віруючих. Він дав відповідь, каже, моє завдання, я сьогодні, каже, помишляю, як спасти спасенних. Брати і сестри, сьогодні в нас така, знаєте, велика проблема, дилема стала на Україні. Ми деколи задаємося питаннями, що сьогодні з нами хтось воює, так, війна прийшла. Але, брати і сестри, війна, яка почалася там, в Єдемському саду, там колись, війна почалася диявола з Богом, вона продовжується, вона ніколи не припинялася. І сьогодні ми переживаємо, коли ворог особливо воює з віруючими людьми. Апостол Павло, коли писав післання до римлян, він написав такі слова: «Я не соромлюся Євангелії Христової». Брати і сестри, сьогодні віруючі люди, мій напрямок більше до помісної церкви, яка є на цьому місці. Чи ми сьогодні соромимося Євангелії Христової? Деколи ми дивимося на людей, які приходять в наші зібрання, і це є нормально. Це Дух Божий працює на планеті Земля. Дух Божий сьогодні працює в Києві, Він сьогодні працює на цьому місці. Він прийшов сьогодні на це місце, і Він дивиться на наші серця. Він сьогодні дає нам право чути голос Божий. Але апостол Павло каже, я не соромлюсь Євангелії Христової, я не соромлюся жити по Євангелії, я не соромлюся Діяти по Євангелії. Я не соромлюся говорити по Євангелії. Брати і сестри, пріоритет церкви, коли ми не соромимося Євангелії Христової, далі написано, це є велика сила Божа. І знаєте, сила Божа, вона робить великі переміни. Вона з невіруючих людей робить віруючих людей. Я не є, знаєте, людина, якій сьогодні браття можуть похвалитися, сказати, у мене дід віруючий, у мене тато віруючий, у мене мама віруюча. Я є людина, яка з цього світу. І коли, знаєте, мені мама казала, сину, ходи, ходи в церкву, я не казав, а нащо мені ваші штунди, а нащо мені ваші віруючі? Тато мій казав, коли дивився на мою поведінку, казав, сину, тебе тюрма не мине. І знаєте, брати і сестри, вона мене не минула, але в іншому ракурсі, в іншому напрямку. Це було, знаєте, той, який пленив плен і який дав дари людям. Той, який приходить і кличе, каже, ходи за мною. Як брати і сестри, Біблія нам каже, ішов Ілія, і ні одної проповіді, ні одної євангелізації він не сказав Єлисею, він його не переконував, але милоть його впала на поле Єлисея і каже, іди за мною. І він пішов за Господом. Саме велика євангелізація, коли Євангеліє Христове, воно живе в наших серцях, воно виражається потужною силою Божою. І ми дивимося на людей, які ніколи не йшли за Богом, вони починають йти за Богом. Сьогодні браття представлялися і говорили, я, знаєте, коли брат Сергій говорив, я сидів тако і собі думав, Господі, ти для чотири чоловіка доручив п'ятдесят людей. Як таке може бути? Для цього світу це неможливе. В людський розум це не вміщається, коли люди це слухають, їм кажеться, що це щось є необикновенне. Але це є велика сила Божа, яке має народ Божий. Через те, брати і сестри, я би хотів би, щоб ми, щоб ви, як ваша церква, возревнували за Євангелію. Сьогодні Бог положив на цьому місці, я, знаєте, не один, не два рази практикую, коли браття предложили, знаєте, якийсь такий спокій прийшов, якесь прийшло, знаєте, таке умиротворення в серце, без всякого сумніву захотілося їхати. І я, знаєте, брати і сестри, бачив, Бог показав, Він планує великі ремонти произвести на цьому місці. Бог планує працю свою сьогодні над нашими серцями, не тільки, знаєте, там далі, Хтось десь сидить, але над кожним серцем Бог каже, я прийшов, я бачу, що сьогодні є проблема в твоєму християнському житті. Я бачу, що сьогодні теч появилася в твоїй ладі. Я кажу, сьогодні сильний це відремонтувати. Але Бог бажає, щоб наше серце відкрилося. Бог бажає, щоб ми відкрили, як зачасту ми, люди, закриваємо своє серце перед лицем Божим, як закриваємо своє серце, коли Дух Божий приходить. Та Бог каже, відкрий своє серце, і я произведу там свій ремонт. Я так думаю, що ми будемо йти до закінчення. У нас буде остання молитва. І через те, брати і сестри, народ Божий і всі присутні, я сьогодні хочу з Божою допомогою залишити одне місце Слова Божого для нашого збудування, для нашої дальнішої життєвої дороги. Через те, що буря підніметься, волна піде за волною, як ми навіть цього не бажаємо, вона буде накривати, знаєте, одного і іншого. І ми деколи будемо задаватися питаннями. Я би сьогодні хотів, щоб наш розум, наше серце було впевнене, що коли я каже Авакум, нічого не стане, коли ворог прийде, а я повинен бути спокійний, а в моєму серці повинен бути спокій. Він рядом, він зо мною, він в ладі. Можливо, він заснув, можливо, на кормі він задрімав, але народ Божий, будьте впевнені, він рядом, він з нами, і він хоче, щоб ми його шукали в нашому християнському житті. Одне місце Римлянам апостол Павло пише такий віршик, двадцять восьмий віршик. А тому, що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, Бог залишив їх переверненим розумом чинити непристойне. Брати і сестри, Біблія нам каже, і ми дивимося, ми живемо сьогодні такий час, коли все міняється. Багато питань ми починаємо задавати, багато питань, на які немає відповіді. І Біблія нам дає відповідь. Апостол Павло пише, і як вони не вважали за потрібне, і як вони не шукали в розумі своєму мати Бога. Народ Божий, нам сьогодні треба шукати Бога. Нам сьогодні треба, знаєте, повністю довіритися Слову Божому. Біблія нам каже один такий маленький випадок. Написано, Бог каже до Саула, іди на Амаліка, і каже, істреби все, що є в Амаліка.
Все, що я тобі сказав, зроби. І приходить чоловік, Саул, коли подивився багатство, коли подивився багато здобичі, коли подивився овечки відкормлені, бики відкормлені, коли подивився багато всього, що можна для себе взяти, розумом почав перебирати в розумі, в голові своїй. Для чого це все робити? Для чого це все, знаєте, істребити? Для чого це все придати мечу? Розум його почав працювати. І Бог каже, вони в розумі своєму не шукали. Народ Божий, ми починаємо шукати в Євангелії. Сьогодні думати, а це треба виконувати, а це не треба виконувати. А це є воля Божа, це не є воля Божа, а це треба дотримуватися, а це не треба дотримуватися. І дивишся, і задаєшся питанням, чому люди оказуються в такому стані, чому люди починають вірити брехні, чому люди починають жити по неправді, чому люди починають діяти по неправді. Ми задаємося питанням. І сьогодні ворог, сьогодні сатана, він настільки наполіг на землю, він знає, що йому мало осталося часу. І книга Відкриття каже, він пішов і вступив в боротьбу ті, які були народжені від тої, знаєте, від того семені, які були народжені від тої жінки. І він сьогодні бореться. І ми сьогодні дивимося і задаємося багато питань. Я ж колись, знаєте, в свій час, трошки далеко назад, проживав в Штатах багато років і задавався питанням, чому люди так, а сьогодні ми дивимося, до нас це все прийшло. І ми деколи питання задаємо Богу. Народ Божий, не дивіться на це. Сьогодні працюйте над розумом вашим, позаботьтеся в розумі своєму, щоб у вас там був Господь, що коли Бог каже виконуй, коли Бог каже дотримуйся, коли Бог каже виконуй слово моє, додержуйся писання мого, ми спішили, не були як Саул, який почав перебирати, і приходить Самуїл і каже, що я чую? Що це, каже, я чую в ушах моїх? Що це відбувається? А він каже, я краще пожалів для Господа. А він каже, невже, коли виконуєш Слово Боже, це не є краще? Невже, коли ти життя своє на алтар Божий ложиш, це не є саме найкраще? Народ Божий, через те моє побажання всім нам шукати Бога. Христос, написано, Він, бувши образом Божим, підкорив себе. Він, знаєте, не зважав на те, чи це так, чи не так, а він волі Божій підкорив своє життя. Він повністю підкорив своє життя для Слова Божого і каже, ось іду, як в свитку книжному написано, виконати волю Твою, закон Твій в мене лежить в серці. Народ Божий, внімайте сьогодні, бо приходить час, коли наш розум буде випробуваний Богом. І якщо там є Бог, І якщо там є сознання, понімання Бога, незалежно від статі, незалежно від чину, хто сьогодні на цьому місці, попильнуйте, щоб мати Бога в своєму розумі, попильнуйте, щоб мати оцю святу Євангелію, оцю святу Божу книгу. І коли прийде час випробування, наш розум буде певний, він буде твердий, він буде світлий. Браття, ми будемо дивитися на окружаючий світ, на окружаючі церкви, які вокруг нас є, нам буде дано розуміти, чому так. А люди, я кажу, якщо ми будемо читати, Даниил пише, поступающих нечестиво против завета он привлечет к себе лестью. Но люди, чтущие Бога, усилятся и будут действовать. Поступающих нечестиво, їхній разум буде превратний, вони будуть робити багато справ, і ми будемо багато питань Богу задаватися. Но люди, чтущие Бога, усиляться, посиляться і будуть діяти. Через те Церква Божа, нам сьогодні дано право приступити до престола неба. Сьогодні наша молитва, вона входить в саме святе святих, і вона воскуряється з тим фіміамом, який воскуряється перед лицем Божим, при самим Господом Богом неба і землі. Він сьогодні внімає молитви святого народу. Тільки як би я хотів, щоб наш розум був свободний, щоб наш розум був чистий, щоб наш розум був відкритий. І Христос каже, коли Він дивився на учнів своїх, Біблія нам каже, Він відкрив розум їхній для розуміння Слова Божого, для розуміння Євангелії. Через те в цій молитві, браття, сестри, хто є присутні на цьому місці, ми попросимо Бога і скажемо: Господі, даруй нам світлий розум, даруй нам око світле, яке може бачити в двадцять першому столітті, яке може розрізнити святе від нечистого. Брати і сестри, побачити гріх серед цього світу, який розлагається, і зрозуміти, церква Суламіта, це буде вона піднята, це є викуплена, це є возлюблена, це є наречена, яка не має ні п'ятна, ні порока, яка пристане в свій час, і там буде зустріч на небі. Брати і сестри, буде підхоплена, Дух Святий підійме. І якщо в нашому житті все окей, порядок, Дух Святий без сумніву нас підніме. Через те, брати і сестри, ми сьогодні помолимося за всіх, хто є на цьому місці. Помолимося за сьогодні за тих людей, бо Бог, брати і сестри, відкрив багато людей з церкви Божої, які сьогодні нуждаються в молитві, які сьогодні мають пробоїну в ладі. І сьогодні, знаєте, та вода цього світу, вона заходить в твою внутрішність, і ти сидиш на цьому місці і не відчуваєш присутності Божої. Ти не відчуваєш, що сьогодні Голос з неба говорить, ти не відчуваєш, що сьогодні Бог до твого серця звертається і каже: Степан, Марія, Іван, Микола, Андрій, я хочу до тебе говорити, а в розумі пробоїна. Ми під сумнів поставили багато речей, які християни не повинні ставити. Через те, браття і сестри, перед нами молитва. Уже брат Сережа кликав. І я, знаєте, надаю пріоритет братям, які старші, але перед нами молитва. Якщо ти відчуваєш, що твоє серце сьогодні турбує Бог, якщо ти відчуваєш, що твоя життєва ладья ніхто не знає, можливо, мама не знає, тато не знає, пастир не знає, а твоя життєва лодка йде на дно, а пробоїна і вода цього світу заходить в твій розум, і ти починаєш мислити по-іначому. Сьогодні дано право склонитися у алтаря Божого. Сьогодні тобі і мені дано право підійти до престола Божої благодаті. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що нам принесе за годину часу. Не знаємо. Планів буває багато. Я, знаєте, колись приїхав в Штати і думав так в своєму серці: отут я розвернуся, отут я вже построю, отут я зароблю. Але, брати і сестри, я не знав, що на одному із хайвеїв мене чекав електричний стовп. Я цього не знав. Я не знав, що я буду мати зустріч. Я не знав, що моє життя може раптово закінчитися. Я цього не знав. Швидкість сто двадцять. Я йду на обгон машиною. І знаєте, дорога, кажуть, Black Ice американці, чорний льот, я не знав. При обгоні мене починає заносити. Трачок, знаєте, задок легенький, передок тяжкий, сто двадцять кілометрів, великий кювет такий, знаєте, метра три. І стоїть в Америці такі великі електричні стовби. Я, знаєте, коли обігнав цю машину, мене розвертає моєю стороною, я понімаю, я лечу в стовп. Секунди життя проходить. І знаєте, що я в той момент тільки вспів сказати? Господи, це все. Коли я так сказав, мене розвертає, і я пасажирською стороною три метри, знаєте, великий кювет, я на швидкості злітаю цей стовп. І коли я чую стук вже мені в вікно, дивлюся, стоять швидка, стоять поліцаї, і дивлюся, брати і сестри, щоб ви розуміли, рама, фрейм машини, це потужне, знаєте, залізо, це як газон. Я дивлюся, отака кабіна, стовп в машині на пасажирському сидінні, в мене не царапини, а в мене не перелом, а в мене нічого немає. Я кажу: Господі, я поняв, я поняв, я не буду розвертатися, я не буду нічого шукати, я поняв, ти ніжно стукаєш. Через те, брати і сестри, хто сьогодні відчуває, твоє місце сьогодні біля алтаря, твоє місце сьогодні коліна зложить Склонить свої перед лицем Божим і сказати: Господь, розум став порушуватися, я не став розуміти Євангеліє, я під сумнів Слово Твоє почав ставити. Брати і сестри, отак в нашому християнському житті буває через те, браття, сестри, народ Божий, Суламіта, час даний народу Божому, Бог викроїв для Києва небагато часу, Бог для нас викроїв маленько часу і каже: церква моя, приведи себе в порядок, поправ своє становище, я хочу бачити тебе, я хочу глянути на тебе, я хочу мати зустріч з тобою, я хочу звінчатися, я хочу в шлюб вступити з тобою. Браття, сестри, а як сьогодні наше становище, а як сьогодні наші відносини з Господом нашим, а як сьогодні наш розум? Через те, браття і сестри, кого сьогодні турбує Бог, а він багатьох на цьому місці турбує, тільки ми, знаєте, віруючі часом сидим і не піду, а Бог каже, а я даю тобі час, а я даю тобі можливість, а я оприділив сьогодні недільне служіння, я сьогодні оприділив для тебе, для тебе, друже. Через те, народ Божий, ми йдемо до молитви, будемо довіряти Богу, не соромитись Євангелії Христової, не соромитись сказати. Я дзвоню часом, в мене є один хороший знайомий, говорю, знаєте, щоб ми зрозуміли, кажу до його: брат, слава Богу, привіт! Брат, слава Богу, слава Богу. Кажу, слухай, чого ти не завжди слава Богу? Не віруючі, каже, біля мене. Кажу, слухай, вони матюкаються, вони, знаєте, всякі справи роблять, не стісняються, а ми, віруючі, стісняємося Богу славу сказати. Через те, браття, сестри, ми не стидаємося, ми не стісняємося прийти в лікарню і сказати, в мене тринадцять дітей, і я живу без осуду, і я живу без того, що моє життя пройшло. Час, коли народжуються діти, закінчується, а в мене вільно, а в мене порядок, а в мене свободно. Дзвоню до свого старшого брата в Америку, каже мені: брат, якби минуло час повернути назад, а що таке, брате, четверо дітей, а каже, совість турбує, не зробив того, що хотів Бог, а Бог почав говорити за п'ятдесят років, розуміння прийшло, треба зустрітися не з братом, не з братами, які з Ровно приїхали, треба буде прийти стать перед лице Боже, стать перед святим, який не дивиться, Олександр, в тебе тринадцять дітей, ти хороший, ні, він не буде так дивитися, він буде спитає, як розум твій, як твоє життя пройшло, наскільки ти з гріхом боровся, він це у нас спитає, і тоді не скажеш, якусь фішку йому не покажеш. Ні, народ Божий, сьогодні час, коли стук Божий стучить на цьому місці, сьогодні час, коли Дух Божий діє. Сьогодні час, коли ми можемо поправити свої одежі, поправити наш стан перед лицем Божим і сказати: Господь, винуватий, согрішив, переступив. А Бог каже: іди, я гріхи твої, я все, що в тебе в серці є, я кинув за себе. Ніколи, ніколи більш тобі не спомину. Через те ми йдемо до молитви, чиє серце турбує Бог. Виходьте, Бог сьогодні буде давати обновлення, Бог буде давати покаяння, Бог буде працю свою звершувати над серцями нашими. І ще скажу, браття, якщо навіть ви старші на цьому місці, якщо навіть відповідальні у вас є пробоїна, і ви під сумнів стали ставити своє християнство, вірте, Бог поможе, вірте, Він вірний своїй обітниці, Він не може себе зректися, вірте, Він бореться за святість, Він стоїть, вірте, Він стоїть за істину, вірте, Він стоїть за правду, Він стоїть за оцю Божу свою книгу. Через те хай благословить нас Господь. Ідемо до молитви. Амінь. Склонимо наші коліна. Алілуя.